Костюм, куртка на флісі, розмір S, штани до цієї куртки S. Ось така жіноча курточка, розмір S. Чоловіча куртка, це костюм, розмір X L. До куртки йдуть штани, розмір X L. Чоловіча куртка L. Ще одна чоловіча куртка два ікс ель. Футболка L. Худі з капюшоном L. Футболка S. Худі з капюшоном розмір L. Така курточка на флісі. Анорак. Розмір ікс ес. Багато кишень. Куртка Доп розмір М. Жіноча курточка розмір ікс ес. Майка S. Три шапки. Худі з капюшоном L. Ось така куртка ікс ель. Штани комбінезон. Розмір L. І